Розпочинають PVISION за атаку. Давайте погнали дивитися разом зі студією Maincast Кванта Юкіо біля мікрофонів.
Кличте друзів, кличте знайомих. Best of 1 для команди B8 починається з захисту на мапі Інферно. І Кенсізор вже вбиває першого. Ксело відправляється на респаун.
У, непогано. Пістолеточка може бути ґрунтовно базованою. Essential! Ха-ха! Triple kill для нього, та ще й другий kill забирає собі там людинка на підхваті. В результаті пістолетку якось занадто легко, швидко і успішно закінчують навіть для команди B8. Це той старт, який хочеться бачити завжди.
Красені, красені B8, саме цього їм не вистачило вчора в дебютній зустрічі. Вчора, нагадаю, першу половину вони відіграли з рахунком 2-10. Ну, до речі, сюди все-таки виходять, виповзають, якщо бути точним, гравці команди ПВ. Як в пістолетному раунді, так і в першому девайсному. Це буде спроба пробитись тактикою 5 банан.
Ну-ну-ну-ну-ну, давай, давай, 20 секунд. Джейм не рано, полетіли перші флешки плюс смоки, вихід на суперника, Кенсізор дає свій два прекрасних мінуси. Алекс падає, але виграв достатньо багато часу. Зараз би бити бункер було б ідеально, але Більчонок, здається, прокрадається на ту позицію, де завадити вже важкувато. Однак більшість за діфенсом, кіти присутні, цілих дві штуки у Essential PL на руках є. Гранат багато на вибиття, окрім запальної флешки, нема, але більшість все ж таки є.
Мені здається, на банані буде ключовий двобій. Джейм проти NPL. Джейм побачив, вирішив не стрілятись. До речі, Хаєшка на Кенсізора, там дуже мало хп, але Хаєшка не залітає під ноги. NPL вимикає Джейма, Більчонок, double kill, але тут вже прийшла кавалерія. Retake у виконанні B8, і третій раунд відправляється в їх актив.
Протилежний план від того, куди збирається знов ПВ. Вони сильно вигадувати щось не планують, їм дали банан, вони зайняли його швидше. Цього разу, здається, вихід планується теж швидше, що <laughs> нетипово. І Джейм, до речі, люркувати до кінця не буде, він уже опиняється під базою Б. Залетіли смоки, підсядки ніякої немає. Алекс не сильно від цього постраждає, але, можливо, занирне під флешку. Сам собі накинув, сам собі герой, запальна пролетіла ще й з плента, постріляв смоки, відходить, ризикувати команда ПВ не стали і нікого не втратили. Тепер 5 в 5 захід в плент, і Кенсізора з його трійки одразу вимикають.
Прогавив Кенсізор, вирішив все-таки в сторону плента дивитися. Ну і отак от загресували, запушили його на позиції Б3. Це додатковий девайс, це бомба і ситуація 5 на 4. На користь гравців нападу. З третьої спроби під базою Б зараз все-таки виглядає раунд непогано для PVISION. Essential, опа, спина! Пішов перший. Є розмін. Джейм, Джейм падає! 1-2. Ой, 1 в 3. Ні, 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 треба тікати.
Ай-яй-яй, часу залишається доволі мало, кити десь мають валятися, але для Алекса 40 хп, як брати цей clutch, може вибити щось у суперника. Ні, нота не відпускає, і це перший point для команди ПВ. Люди, деколи гравці, як звірі, знаєш, заганяні в кут, просто починають огризатися. Тим не менше, тут зараз АВП Явно покраще буде. Хетрік на позиції хорошій, вихід на ребра, прикриття присутнє. Там поки відрізали смоками одного гравця, але НПЛ це не страшно. Буде працювати по інформації. Прикриття, наче Хетрика теж повинно бути, але воно не вмикається. Essential сидить на балконі і вирішив просто не палитися, а от Джейм просто добиває, а ви щоб свої боялися. Ну, це правильно, я знаю, що це, в принципі, той самий жанр, коли вони полюбляють так робити. І Essential свій kill дає, але цього не буде замало. НПЛ теж падає без розміну, і це проблема 2 в 2.
Дуже сильно не вистачило фрага від NPL в цій ситуації. Ну і ось тепер питання, як робити retake з цією МПшкою. Зверніть увагу, все-таки Кенсізору не вистачило економіки на повноцінний закуп. Опа! Підловив! Підловив Джейма, той був боком, і тепер залишається останній гравець Нота в пленті, 1 на 1 ситуація. Кенсі червоний, Нота червоний! Просто одну кулю! Просто одну кулю, Кенсі!
МП9, флешка, летить, не добиває. А де суперник? Де гравець? За яким боксом? За яким смоком? Де він сидить? Ну до бомби треба йти, кити валяються, треба, треба. Кенсі виходить, Кенсі по голові получає. Все ж таки це раунд для команди ПВ. Вони пробилися і 2 в 2 змогли розкрутити. Хоча у гравця атаки ХП було менше.
Ну, така доволі ризикована, авантюрна ідея.
Ну, Джейм, в принципі, має достатньо скіла, щоб його реалізовувати, особливо враховуючи, як зараз можуть ініціативно вести себе бейти. Якщо Джейму вдасться це прочитати, він забере собі вже якийсь kill. Кенсі Зор прямо ідеально вийшов під цей smoke на банані. Мені спочатку сподобається, хотів тільки про це сказати, що вони займають цю позицію, не дають грати ПВ, але ті адаптуються до того, що defense вигадує, і окрім як теж вдачі, це теж не назвеш.
Ну і бачимо доволі швидкий вихід на ребра від команди PVISION. Essential бачить трьох. Опа! Double kill, нормально. Ксел залишається останнім на шорті. Розмінюється двічі, нічого не падає, 2 в 2.
Непогано НПЛ підтримав все ж таки цей раунд живим для своєї команди, але ХП дуже мало. І ось тобі АВП в атаці, яке доволі ризиковане в руках у Джейма. Другий kill є, Алекс 1 ХП, 1 в 2. Надзвичайно тяжкому клатчі, і Ксело просто не в тій стороні, куди дивиться гравець. Все наче правильно, переходиш дорогу, подивись спочатку наліво, а потім направо. А тут спочатку направо, і це тебе вбиває.
Ну, зараз займає великі піски, і Essential з ним в парі. Тобто тут НПЛ треба якось і на Б встигати хелпувати, і контролювати ребра. Останні гранати докидують опорники під Б-плентом. Ну, треба інфа, треба хоча б якась інфа, але бейти стали 3 плюс 2.
Ой, і полетіли смоки. Класичний вихід від команди ПВ, класичний красивий прийом від опорників бази Б. Два мінуса, три мінуса. Непогано. НПЛ встигає настрибати ще й за смока по спині ноті. Джейм, той самий активно-пасивний авік. Вибирайте, який вам більше подобається. Напевно, опиняється ситуація 1 в 3. Намагатиметься поставити вибухівку. Як же його байтять 20 секунд до кінця цього раунду. Він хоче економіку для команди.
І він встигає її поставити.
А як не вбили? Ох, все-таки хоча б з плента не відпустили Джейма. І на тому дякуємо.
Мені здається, перший же збройний раунд у нас ПВ виходило на 20-й секунді, і це їх більш ніж задовільняло одним смоком. Тут взагалі ніяк на них не повпливаєш. І вони свою розкидку роблять, получають дефолт, запальна, хає, хетрик на позиції. Але знову укріплення ніякого немає. От хетрика ви перекинули, нікого більше з ним не поставили третім. Однак цього може бути достатньо. Нота, першу кулю получив, Більчонок. Ну, хетрик снайпер, 10 метрів, білці в око. Непогано. Тепер можна шкуру знімати на стінку вішати, але потрібна хелпа від якогось хорошого ріфлера і каже: Есеншл, я тут, тримаю твою спину. Аве, похоронили, хетрика знайшли. 2 в 4 на користь діфенса.
Майже неможливо виграти цей раунд. Падає Ксєло на пленті. Джейм залишається безпорадний.
Апартаменти, до речі, також ми не бачили від ПВ. Цікавий раунд вирішили зробити. Нарешті нарвуться на хороше укріплення. НПЛ також поруч на те, щоб він займається сильно лонгом. Він на дальній позиції, він на ближній, хетрік також тут. Перший набій, все влучно. Флешки, однак, працюють занадто добре. Змушений ховатися гравець на пісках, і коли виходить, буває тільки одного. Хетрік продовжує з іншого боку боронити цей плент, підставляється під Ксєло. Ну знов 2-2, знов А-плент.
Не допомогли тут своєму снайперу гравці команди B8. Double kill від Хетріка. Здавалося, вже поставив крапку в цьому раунді, але ні. Ситуація 2 в 2. Ну і тепер Кенсізор і Алекс вже прийшли на retake. До цього тіммейти їм допомагали під базою Б. Ну, зараз побачимо, чи впораються вони вдвох. Алекс! Ні, боком підставляється. Кенсі, Кенсі! Ну, ні, 1 в 2. На боксі тут не постріляєшся.
Уже не вперше, просто до кінця, після певного таймінгу, ПВ чекають, що хтось рашне зі смоків, і дуже часто під аплантом це опиняється НПЛ. Підмічаєш?
Так, два рази мінімум ми це бачили. Тут агресія на мідлі під розвічку.
Оу!
Не знаю, насправді, кому цей фраг на користь. Кенсізор все ще намагається стримувати під базою Б. І відігнали, відігнали. Тепер все добре для B8.
Ще трошки інформацію зберуть, можливо, третього перекинуть час на базу Б, поки там ще хвилина, і думають ПВ, але вони, здається, хочуть виходити швидше. Алекс заважає першому зробити хороший вихід, але Нота одразу на розміні, Кенсі залишається на Б1, йому потрібна хелпа, бомба буде.
Треба чекати, треба чекати своїх тіммейтів. Рухатись далі, Кенсі в соло нема ніякого сенсу. Нота загинув! Ой-ой-ой-ой-ой! Як же він злякався НПЛ, почав назад кудись там відповзати на контри.
Оу!
Хаєшка під ноги двом.
Дуже непоганий damage, ХП мало, але з цим ХП чіпляються ПВ до кінця. Більчонок крутиться наліво, крутиться направо, а на Джейма просто вже байтять. Так що 7-5 рахунок першої половини. Хто не знає, додається все більше і більше української мови. Дякуємо Твічу. А ми ж хочемо зараз подивитися ще за пістолеткою від команди B8 в атаці. Розкидують базу Б. Тут не те, щоб багато людей загемблили ПВ. Подивись, нікого немає, крім одного Аве, але він відступає, тому що за смоками сильно не повоюєш. Ставиться вибухівка, і програма мінімум для B8 уже зроблена. Тепер 5 в 5 виграти цю пістолетку.
Ну, мені здається, це такий випуск шоу інтуїції від команди PVISION був. Вони просто віддали фактично базу Б. Ну і зараз спроба retake. Алекс, Алекс, Алекс влучає! Раз, два!
Вау!
Третій, третій! Ні, просто на reload ушов.
Та нормально, йому дали шанс, і він ним скористався. Проходить Джейм, ось тут виникають проблеми. НПЛ пішов глибше, аби похоронив Більчонок, б'є раз, два, три. Це проблема. Essential залишається один на один проти Джейма. У нього є кіти, у нього є smoke, він не буде гемнути, він просто починає дефюзити. Essential це розуміє, летить вперед. На ножа, на ножа! Не встигає, він навіть не дістає. Джейм виграє цей раунд разом з командою ПВ. Гранат ще мають непогану кількість. У суперника по великому рахунку 4 фармгана і Джейм один з емкою. Це не те, щоб багато firepower а. Головне вибрати правильну дистанцію, як уже починає робити Алекс під А-плентом. Але тут знову ПВ гемблять, стакають один плент, і цей плент опиняється А. Ксєл на своїй позиції важко вбити. Нота прикриває, рухається далі. Проходить туди вже ще одна хелпа. Essential тільки-тільки вбиває ноту, але опиняється в ситуації 1-2, коли спина навіть тиснеться, він це читає. Essential headshot і clutch.
Ну нарешті, нарешті clutch раунд виграють B8, тому що і в першій половині, і в попередньому раунді якось занадто багато неочевидних раундів вигравали саме ПВ. Пам'ятаємо clutch від Ноти, пам'ятаємо попередній раунд від Більчонка, пам'ятаємо до цього ситуацію 2 в 2 на пленті з невдалим ретейком від Кенсізора і Алекса. Ну ось і Essential розкрутився на low HP, на double kill. Емоції нарешті я бачу.
До цього на пістолетах чотири людини на пленті навіть на форсі не зупинили. Подивимося, чи зміниться історія цього разу. Кенсі паралельно буде відкриватися ще й на long. Потрібно зачекати ничку. Молодець, іде далі. Туди ж на приціл потрапляє Ексело. Про укріплення вони, звісно, не знають, але кожен кут треба чекати. І тут відкривається Більчонок. Його також похоронили. Нота, останній в пленті. Остання неочікуваність, яку приготували зараз ПВ під А-плентом, але і це теж не проблема. НПЛ добиває Аве, і це раунд для команди B8. Це повноцінне повернення, це вже 8-8 рахунок.
Ну, Нота в пленті грає тут, але, як ми бачимо, взагалі другим номером, так, з хелпи. Кенсі, гарний таймінг. Разом з тіммейтом до запального коктейля вони вийшли. А що за фраги? 1-15 же було, все добре. Цікаво, що Джейм контролює middle, але все одно команда в захисті 3 плюс 2 стоїть. Насправді це додаткова можливість для команди B8 вийти на базу Б. Ой, підгорів трішки НПЛ. Підсадку, перевірити. Хто-небудь, хто-небудь. Окей, відігнали запальним коктейлем.
Окей, бомба буде, 3-5 ситуація. Джейм виходить в спину, і тут уже Essential помиляється. Ех, цей kill був дуже важливий, смоки скоро закінчаться, дадуть можливість ПВ виходити на retake. Джейм спині, хет-трік тільки задумав вийти, НПЛ залишається в соло, і надовго його не вистачає проти п'ятьох. Так що це деф'юзі. Ну, раунд для ПВ в дефенсі.
І на впевненості попер вперед.
А, відчув себе і подивив, що ще паралельно робили ПВ. Вони поставили взагалі трійку людей під базою Б, але Б діють швидше тепер уже зовсім з іншим вектором. Несемося під A plant, вбиваємо Більчонка, розуміємо, має бути ще мінімум дві людини. Кенсізор, надзвичайно важлива позиція, його контакт буде вирішувати захоплення A plant а, і тут він ніякої задні не дає, проїжджає просто по голові і Ноти, і Ава. Джеймс залишався десь там під базою А, і його знаходять доволі швидко. Снайперська гвинтівка не дає багато, як Ексело, тому це раунд для команди B8. Якщо B8 виграють цей раунд, там в 21-му просто будуть голі пістолети і потенційно це вихід на 12-й. Але перемагати треба, проходячи через Джейма. Гарний shot перший. Essential. Essential! Double kill! І цього може вистачити, щоб прорватися зараз на A plant.
Рухається, рухається в цьому напрямку гравці команди B8. Зупинити банально нікому. Цей врив Ксело стягнувся на хелпу, але він 1 в 4. Чи варто взагалі йому намагатися що зробити тут під базою А? Запальний коктейль в небо. Так, там ультимативна зброя на КТ-респауні.
Ксело. Ай, ні-ні-ні-ні-ні-ні, все, все, все. Похоронили A plant, бомбу треба встановлювати, 2 в 3, Аве без девайса. До побачення, 11-й point для команди B8, але так солодко, як виглядав би цей 21-й раунд без девайсу для команди ПВ, все ж не буде. Один Нота наче хоче засейвити. Але от вона перша стадія, і вона може бути для них далеко не останньою.
Джейм на прийомці шорта встигає навести приціл на Алекса. Накидали тут флешу купа. Джейм double kill! А розмін? А розміну нема! Більчонок падає! Джейм останній! Джейм! Та вбийте його!
Triple kill у його виконанні. Є проблема Кенсі, це квадро для Джейма. Цей авік, який віддали B8 попередньому раунді, все ж похоронив їх під A plant ом в цьому. Не можна було віддавати такий девайс. Знає Джейм, як боротися на цьому інферно до останнього, і ніякого 12-го для B8 зараз не буде.
Ой-ой-ой-ой, в першій, в другій половині Джейм просто тягне за вуха свою команду. До цього АВП за напад. Два раунди розкрутився. Ну і тут просто авік в пленті. Один. Більчонка там вбили ще секунд 15 тому.
Боюся я, що це може не спрацювати проти ПВ, бо вони вже встигли двічі покинути третім гравцем базу Б, повертають його назад, паралельно можуть піти в якусь агресію, зібрати інформацію на ребрах і зрозуміти, що тут нікого нема.
3Б, 3Б, setup, нота просто горить прямо зараз, але живий! Все ще його не вбили. Юз, нема набоїв Емці.
Не, непогано, йдуть на розмін, треба дивитися зараз за смоків. Ава чекає свого моменту. Чи буде флешка якась від тімейта, але тімейта насправді немає. Всі пленті, хто залишилися, він не палиться, виходить, встигає вбивати Хетріка. Нота, ось він розкрився згорів вже після того, як його вбили. Хетрік допалив фактично після смерті, але 12 секунд, бомби не буде, раунда не буде. 11-й point для команди ПВ.
Ой, то азіатські команди, то тепер бразильські якісь команди, південноамериканські, то ще що ж я. На що ставити взагалі? Де стабільність?
На Navi в другій стадії.
А, це треба ще почекай, почекай, треба, щоб з'явилася ця друга стадія, поки хочеться, щоб B8 були в другій стадії. І які спробують зараз пробитися на плент набагато швидше, ніж на це розраховує Діфенс. Бельчонку прилетіла куля від НПЛ. Треба знаходити другу засідку, але чому виходить соло НПЛ?
А розмін? А похилий розмін є! Є похилий розмін!
Ні. Нормально, Кенсізор виходить другим, там тепер Джеймс зі снайперською гвинтівкою залишається в соло, поки не прийшла хелпа, але хелпа проходить доволі швидко, чи відчують зараз цей момент B8, і тут smoke!
Ой-ой-ой, пройшли! Пройшли повз один одного, пройшли! Де трибуни? Де глядачі, які підкажуть?
А, Джейм виходить на хетрика, той не готовий, Есеншл його таки добиває, але хто є в пленті, інформації ніякої немає.
Essential!
В соло на Б сидить Ава, в соло на А сидить Нота. 1 в 3, боротьба за плент.
Але Нота четвертим на базі, а четвертим стоїть! Пройшли! Пройшли його стрибком! Ай, красені! Це команда B8!
Це вибухівка, яка встановлюється прямо зараз, і Ава 5-17 розуміє. Ні-ні-ні-ні-ні, не по силам тягатися з таким плентом. Треба лівати, треба сейвити. 12-й point для команди B8, вони виходять на матч-пойнт. Боротися придеться проти трьох ріфлерів, найбільше, напевно, мене турбує Ксело і Бельчоно, хоча Бельчонко Фамас.
А Нота? Нота! Просто в дим! Просто в дим пішов! Сюди! Сюди! Ха-ха-ха!
Я не знаю, чи він лізе 38 секунд, ніякої інформації команди ПВ не було, і здається, це інформаційне голодування зараз може дати їм величезні проблеми. 30 секунд, команда B8, пора заходити, починають сплітатися. Джейм досі чекає long, вибухівка несеться туди, відкриваються під флешку, класний момент, де Джейм може не влучити, і він промах! Кенсі виходить далі, під smoke, починає затискати базу А, Ксело та Бельчонок крутяться до останнього, залишається Ава, ще паралельно Б-пленті, але Бельчонок падає, бомба буде, 1 в 3!
Аве 5 на 17. Саме з такою статистикою він йде на цей retake, на цей неможливий retake. Easy for B8, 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 B8.
Чик. Бомба стоїть, а вибиває НПЛ. Уже робить дуже багато. Не їсть хаєшку, 46 хп проти Хетріка на 50 і Кенсі 94.
З ножем! Просто з ножем! А? Ні, його не вбили, не покарали. Просто один. Один, один постріл! І команда B8 виграє це інферно і відправляється в кошик 2-1. Budapest Major! Це команда B8, яка сьогодні перемагає.